Вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Була у нас невеличка перерва з ноутбуками на відновлення, тому що дуже багато роботи, закриваємо ми борги в цьому році для того, щоб розпочинати новий вже, так би мовити, з чистого листа. Але вже є декілька ноутбуків відновлених та готових до продажу. Тож починаємо з досить сучасної моделі. Скажімо, це, мабуть, чи 22 чи 23 вже, можливо, рік. Це в нас Asus ROG Zephyrus GA402 RJ. Повне найменування ноутбука буде в нас на сайті за посиланням в описі до цього відео. Там, до речі, буде і детальна інформація щодо кожного з компонентів, і всі скріншоти щодо стану цього ноутбука. Можу одразу сказати, що модель дуже цікава, тому що вона дещо в специфічному форматі співвідношення сторін. Тобто GA401 в нас був в співвідношенні такому, як має Full HD. Ну, це відношення, наприклад, 1920 до 1080 точок. Але в цьому ноутбуці примінили, скажімо, встановили сюди дуже специфічний екран. Тут він є з 2К роздільною здатністю 2560 на 1600. Тобто дещо інше співвідношення сторін. Це Tianma, виробник цих екранів. Ці екрани, я вже бачив, встановлювались в Xiaomi Redmi Book. Такі специфічні також машини для людей, які займаються обробкою графіки. Тож з екрану, мабуть, я одразу і почну. Це саме цікаве в цьому ноутбуці, як я сказав, 2К. Так, по частоті оновлення це в нас 120 Гц. Екран в нас має технологію SFT з підвищеною яскравістю 1000 до 1. І що цікаве, ну, цей екран має, звісно, 100% охоплення кольорової палітри sRGB, яке використовується в операційній системі. Але, скажімо, ну, це часткове охоплення, не повне, бо повне охоплення – це, наприклад, 100% Adobe RGB, які мають одиниці екранів. І якщо в більшості екранів навіть із 100% sRGB це охоплення складає десь приблизно 74 або максимум 77%, в цьому ноутбуці охоплення Adobe складає 88%. Тобто можна одразу сказати, що цей екран за своєю передачею кольорів він перевищує більшість ноутбуків ігрових. Я не помилюсь, якщо скажу, що навіть це кольорове охоплення перевищує Передачу кольорів в таких ноутбуках, як Razer, бо там зазвичай теж дуже якісні екрани, але це 97, 98, 100% sRGB. Тут, як бачимо, це охоплення більше. Ну і, як я вже сказав, досить цікаве специфічне відношення сторін, через що ноутбук виглядає дещо більш квадратним, якщо його порівнювати з GA401. Ну, тобто для тих людей, мабуть, які не тільки дивляться фільми, бо для фільмів це дуже важливо, щоб співвідношення сторін було якомога більш близьке саме до співвідношення Full HD або більшої роздільної здатності, скажімо, фільмів, там з тим співвідношенням сторін. Тут на цьому ноутбуці можна дивитись фільми, скажімо, в звичайній, скажімо, розміру, але крім того, можна ще працювати з іншими програмами, бо у вас буде більше точок на екрані, скажімо, для тих людей, які займаються, наприклад, якимись програмами з будівництва. Photoshop, до речі, тут буде дуже зручний, бо велике поле для огляду. Ну, тобто, ось такий цікавий екран, специфічний в цьому ноутбуці. Бо мені здається, це, скажімо, половина тих комплектуючих, тих нюансів, тих складових, яка вирізняє цей ноутбук з тієї лінійки, якою була 401. Так, далі, за клавіатурою, за станом, ну одразу давайте до стану перейдемо. Стан ноутбука дуже гарний, небагато на ньому слідів використання, на ньому цілі кути, тобто не встигли його не затерти, ніяким чином він не падав, ніде не бився. Ось така в нього кришка з перфорацією, як це було в 401-му. Ну, мабуть, ось це найбільші сліди використання, які можна знайти на цьому ноутбуці. Так, ну ось, знову ж таки, я навіть не зможу зараз тут знайти подряпини, ну, але, звісно, якісь сліди використання є. Тут у нас залишилась та сама концепція, як в 401-му ноутбук підіймається над поверхнею для того, щоб міг нормально підбирати гаряче повітря. Ті ж самі відведення повітря в цій задній частині, то я рекомендую завжди відкривати трошки більше ці ноутбуки для того, щоб ну, і зручно було працювати, і в повітрю було легше виходити повз екран, для того, щоб він не впирався, це гаряче повітря не впиралось в екран і не нагрівало тут сам екран, до речі. Так, за конструкцією зняв я окреме відеоогляд, не буду зараз це все повторювати, там дуже багато інформації. Можу сказати тільки те, що конструкція досить вдала. В ноутбуці використана система охолодження з випарювальною камерою Vapor Chamber. І ну, зараз я навіть, мабуть, продемонструю, як не забуду. З цією Vapor Chamber ноутбук на процесорі може розвинути потужність в 100 Вт. На Ryzen 100 Вт з більш-менш нормальними температурами я не бачив навіть в GA401 серії на рідкому металі. І тут, до речі, теж рідкий метал. Тобто Vapor Chamber і рідкий метал тут не тільки на процесорі, але ще й на відеокарті. Так, тож переходимо давайте до комплектуючих, щоб це були не пусті слова. В нас тут маємо 9 Ryzen 6 генерації, ну тобто не найсучасніший, але ось позавчорашній чи вчорашній навіть день, попередня генерація, 9 топовий Ryzen 6900 HS. З відеокарт у нас тут одна, як завжди, вбудована в процесор, інша дискретна RX 6700S. Дуже цікавий звір AMD-шний. Так, ну, результатів тестів для порівняння в мене зараз немає. Давайте одразу, можливо, я і покажу її характеристики для тих, кого це цікавить. RX 6700S, цікаві нюанси, що має вона 8 ГБ GDDR6, ну тобто такий топовий, скажімо, набір, за рідкими виключеннями, де є там по 16, але це вже такі дуже унікальні ноутбуки. Але, бачите, ось показує нам ширину шини 128 біт. Такі специфічні нюанси в Radeon, вони завжди, ну, часто вони, я бачив, експериментують з цими відеокартами, дещо відрізняються в них показники від NVIDIA. Так, йдемо далі. Йдемо далі. З диск в цьому ноутбуці, як бачите, ми встановили новий, 17 годин всього лише відпрацював, встановилась лише система. Це в нас Kioxia. Так, це Kioxia, ну такий, скажімо, це бренд середній, це не супер-мега швидкі диски, але в цьому ноутбуці SSD-диск не має активного охолодження навіть у вигляді якогось радіатору. Охолодження диску SSD відбувається через термопрокладку, яка знаходиться під ньому, і тепло він віддає на материнську плату. Тому я не раджу сюди встановлювати швидкі диски, або якщо встановлювати швидкі диски, то треба обов'язково туди вставляти якісь радіатори. Це буде теж проблема, тому що місця там в корпусі небагато, не кожен туди підійде. Тобто, ну, це буде вже така тюнінгована проблема для тих людей, які хочуть видавити дуже багато швидкості саме з SSD. Цей SSD має середні показники, через що саме він не перегрівається, проте систему я покажу, перезавантажується, вмикається дуже швидко, тому що, як і завжди в нашому сервісному центрі, всі ноутбуки, які ми ігрові робимо, немає сенсу ставити менш, ну, з іншими інтерфейсами, ніж з PCI Express, тобто самим швидким. Тут цей інтерфейс також PCI Express, M2, NVMe, тобто сам по собі диск в будь-якому разі в порівнянні з іншим буде швидким або швидшим за інші інтерфейси. Просто це, скажімо, не саме швидкий з шиною PCI Express, але чому я вам пояснив. Так, по батареї в нас ми маємо всього лише 7% зношення. Так, за Часом там якісь шалені, як завжди, через те, що ноутбук може в енергозберігаючому режимі працювати від вбудованого процесора відео, тому якісь показники там 6-8 годин, це ви побачите, в нас є скріншоти на сайті, для того, щоб ви вже бачили ці графіки і реальні цифри. Я скажу від себе, що батарея всього лише на 7% зношена, і ноутбук від батареї працює дуже довго. В цьому ноутбуці, оскільки шоста генерація в нас працює вже на п'ятому DDR, в цьому ноутбуці вже встановлений п'ятий, 8 ГБ є в нас на материнській платі бортова пам'ять, і ще одна планка п'ятого DDR на 8. Тобто маємо 16 ГБ, як це було із четвертим, це більш ніж достатній для роботи, комфортний, я називаю такий обсяг оперативної пам'яті, тому проблем якихось не буде. Якщо буде якесь бажання для збільшення, ну, можемо замість вісімки поставити 16, буде 24, або навіть пошукати 32, мають вони бути на 5 DDR, тоді отримаєте 40. Але я не розумію, для яких завдань може бути треба 40, тут 32 треба, ну 32 або 24, якщо ви дуже інтенсивно працюєте з браузерами, дуже багато вкладинок, у вас там декілька десятків, ще якісь програми і так далі, і ви хочете, щоб був завжди запас, тоді є сенс. А в іншому разі 16 вистачає з головою. Тож, ось така конфігурація цього ноутбука. Ну, тобто, вже після того, як я вам все це описав, бачимо так, що ноутбук на досить сучасному, на топовому 9-му Ryzen на генерації, на рідкому металі, на системі охолодження Vapor Chamber, яка дозволяє розвинути там до 100 Вт потужності на самому процесорі, з відеокартою на 8 ГБ відеопам'яті RX 6700S. До речі, через таку потужність ноутбук і використовується з, як завжди, в нас оригінальний 240 ваттний блок живлення. 240, навіть не 200, а 240. Ну і давайте до портів. Тут дуже багато чого схоже з 401, не дуже змінилось, тому що, як кажу, тільки форм-фактор змінився трошки. Отвори для відведення гарячого повітря, роз'єм для підключення блока заряджання, такий самий Asus стандартний трьохпіновий, HDMI порт, це в нас USB Type-C. До речі, тут точно є Thunderbolt. Скоріш за все, саме цей порт і є Thunderbolt, тут є блискавка, бачимо. Крім того, є позначка PD, Power Delivery. Цей ноутбук можна заряджати від універсальних блоків USB Type-C, які працюють з 19 вольтами. Але одразу всім кажу, що я не рекомендую заряджати ноутбуки такими блоками, тому що будь-які проблеми, які будуть виникати з самим блоком, кабелем або з цим роз'ємом, будуть викликати, ну, можуть дуже з великою ймовірністю проблеми з материнською платою, які потім будуть дуже дорого ремонтувати. І ось такі пробої, якщо вони пов'язані з якимись механічними дефектами, наприклад, самого роз'єму, це не гарантія, тому що Скажімо, це такі речі, з якими ми стикаємося досить часто. І завжди, коли людина приносить такий ноутбук і демонструє, що ось дивіться проблема, ми знаходимо те, що це пробій по USB Type-C, завжди виявляється або загнуті ноги, зламаний роз'єм, перебитий якийсь неякісний кабель, або неоригінальна ось така зарядка. Тому не рекомендуємо дуже. Є, скажімо, такі способи вже до нас люди це в нас питали. Є до ось таких блоків і універсальних USB Type-C, якщо у вас який блок перехідник, який ну, він вставляється в сам блок живлення, а потім на кінці цього перехідника знаходиться ось такий самий роз'єм. Тому ви зможете, навіть маючи USB Type-C цей блок, через такий перехідник підключити так само в цей порт, як це робиться за звичайним блоком. І це буде значно надійніше і безпечніше. Ви не будете мати потім зайвих проблем, які вам точно не потрібні. З самим корпусом з'явились тут у нас в передній частині динаміки. Дуже цікаво, під петлями вони знаходяться. Ну, це в огляді все. Звук дуже потужний, тому що динаміки такі самі, ну принаймні вони схожі на такі самі, які були в GA401, але вони ще більш потужні. Тому, ну, трошки більші. Тому звук в цього ноутбука такий, ну, не очікуєш такого гучного звука від такого маленького ноутбука. Ну, бачимо стан кнопок, тобто нічого не протерте, ноутбуком багато не користувались, критичного зносу, як бачимо, немає. Так, далі по портах. Ми дивились порти. USB Type-C з Power Delivery, джек 3,5 дюйми для підключення навушників або зовнішньої аудіосистеми. Залишився тут у нас micro SD кардрідер, тут у нас високошвидкісний USB 3.0. До речі, ще одна позначка Power Delivery. Отже, і в цей порт можна підключати цей універсальний блок, і в цей порт я також це не рекомендую робити без зайвої якоїсь потреби дуже великої. Два USB 2.0 порти, високошвидкісний 2.0, 3.0, ще один отвор для відведення повітря. Як завжди, в нас 4, два по боках, два з задньої частини. Так, давайте подивимося, що в нас покаже вже в навантаженні відеокарта. Просили мене це демонструвати, немає проблем, будемо демонструвати. Дивитись, як завжди, будемо програмою GPU-Z. Ці дані я вам вже показував. Переходимо одразу до сенсорів і давайте для якогось різноманіття будемо тестувати це фурмарком, чому б ні. Так, ну, Full HD хай буде.
Так, ось наш волохатий помічник. Так, дивимось. Ось частоти. Ну, до речі, високі, як на мене. Я не дивився, на яких частотах працює цей чіп, але в порівнянні з NVIDIA, як на мене, дещо вищі. Так, пішли в нас вверх температури. Так. Ну, саме за AMD чіпами тут, бачите, дуже багато вам нема чого і показати, хіба що GPU чіп Power Draw, тобто потужність самого відеочіпа, яка складає наразі, бачимо, 88 Вт. Це, до речі, теж багато. 88 Вт – це аналог такої потужності, я гадаю, що десь RTX 2070. Приблизно такого класу. Кількість кадрів для тих, кого це цікавить, 209. Ноутбук приїхав до нас таким, що не вмикався. Проблема була там в мікросхемі мультиконтролера. Це така маленька мікросхема, яка, ну, там виконує функції обробки не дуже швидких сигналів керуючих, тому, скажімо, якихось критичних проблем в ноутбуці не було. Ремонт був, я можу назвати його навіть дрібним. Більше було потім нормально його зібрати, бо до нас туди вже хтось лазив і, ну, скажімо так, треба було повкладати нормально всі шлейфи, перебрати, звісно, систему охолодження, нанести там рідкий метал, все це перевірити. Оскільки така перша модель в нас була, все це було дуже цікаво, все це робили обережно, щоб розібратись у всьому. Так, ну давайте подивимося, що там у нас процесор. Ну, ось дивіться, бачите? Ось ці цифри у нас 86 Вт. І при цьому цей процесор, як бачимо, має температуру десь приблизно 79 градусів. Як на мене, це для Ryzen це чудові показники. Ось ця температура також. Ну, звісно, Furmark – це не таке велике навантаження. Можливо, за більших навантажень буде трошки більші температури, але справа в тому, що просто на такій потужності в звичайних системах охолодження, ну, з рідким металом ще було так, що машини такі працювали, а ось на термопасті таку потужність вони не могли вже розсіювати, стільки тепла, були завжди проблеми, або ця потужність скидалась, або температури росли просто до неймовірних. Тому що для Ryzen'ів навіть в легіонах, там, де дуже вдала також система охолодження, ну, ми бачили і 90, і 92 градуси.
Тобто ось така ситуація в нас з відеокартою. Давайте одразу, там що люди питали ще по підсвічуванню. Своя утиліта Aura, є, до речі, тут і обої, і що тут тільки немає, чого тут тільки немає. Навіть я десь дивився, до речі, вони там з анімацією якоюсь. Тобто тут купа всього, є купа всяких налаштувань різних. Ну, тобто з цією програмою треба розбиратись вже людині, яка буде гратись. Так, підсвічування. Так, в порівнянні з GA401, в якому, ну, я не пам'ятаю, були, здається, ось ці деякі режими, принаймні стробоскоп, дихання точно було статичний. З'явився цвітовий, бачимо, кольоровий цикл, тому що в цьому ноутбуці підсвічування, як ви бачите, стало вже різнокольоровим. В GA401 серії воно було тільки біле, тут вже стало різнокольорове. Тобто можна його регулювати, змінювати тепер не тільки ось ці режими, але ще й вибирати інші кольори, робити якийсь тюнінг під себе. Так, ну, за тестів бачимо, ось поки стояла на фурмарці 79 градусів. Ну, тобто не сказати, щоб вона дуже холодна, ця відеокарта, ну вона і не могла, тому що відеокарта потужна, 240 Вт потужності тільки блока живлення. Тому в будь-якому разі я очікував десь приблизно там 78-80 градусів. Відеокарти зазвичай працюють в максимальній потужності в навантаженні, там виходять вони в довгому режимі приблизно 78-82 градуси. Ну, таку картину ми тут і бачимо. Тож, ось такий в нас є зараз в продажу GA402RJ. Як я вже сказав, всі детальні характеристики в нас будуть на сайті, там також буде і вартість, можете подивитись там. Запитання краще задавати за цим номером у Viber та Telegram, бо там зручно відповідати текстом, фото або відео. Я вам дякую за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv, до побачення.